Да тут салютики в нас. Де тут в нас салютики?
Повсюди.
Повсюду, да?
Так, по всьому місту салютують.
Ого, яка там гора.
Всі святкують.
Е, Да, вже всі повключали світло.
До нащо включати світло? Якщо в темноті дуже гарно видно салютів.
Угу.
Ой, вон, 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 я бачу, бачу.
Вау, це дуже це так гарно, вон, вон там салют.
Макс, давай поміняємося місцями. Ти будеш е, ось тут, а я буду ось тут.
Ні, я хочу сидіти.
Да блін! В тебе просто сам в тебе дуже гарний ракурс на цьому місці.
Ого!
Тебе теж гарно.
А я не можу там ось там, якщо салюти будуть.
Так, не починай.
Вон там, вон там, дивіться, подивіться.
Ой, дивіться. А ось там зриваються. Ой, бачу, бачу все.
Зараз буде такий великий бабах, прям як, прям як.
Тихо, Макс! 56.
Зараз буде
23, 56.
Ну, ти на паузу став, нащо ти за.
великий бабах. Добре, вернусь до вас, коли буде великий бабах салютів.
Якщо ти не дивишся.
Ось там от. Я всі салюти зас.
Тримай на поготові.
Я, ми на поготові тримаємо. Опа.
Будемо на поготові. 23.58.
Так, ви бачите, що там дітлахи вон встановлюють?
О, вон бачу, бачу, дітлахи щось там роблять.
Угу.
Вон дітлахи. Діти.
Вон там Єва.
Короче, я не витрапся.
Дивися, ти не дивишся?